Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми досліджували зручність нашого міста, а сьогодні ми дізнаємося про... Відгадайте спочатку загадку і дізнаєтеся, про що піде мова. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Книжка. І сьогодні ми дізнаємося про бібліотеки та книгарні нашого міста. Малята, є таке прислів'я. Дім без книги, як день без сонця. Так влучно говорять в народі про важливе значення книги у нашому житті. Книги відкривають нам широкий світ знань. Де живуть книги? Ви задумувалися про це? Бібліотека – це справжнє царство книг. Слово «бібліотека» складається з двох частин – бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – сховище. Бібліотеки є в містах і селах. Книжок у бібліотеці дуже багато. Є вірші та казки, книги про тварин, природу та цікаві пригоди. Є научні книги, а є старовинні книги, написані дуже давно. І всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Їх можна почитати у читальному залі бібліотеки, а можна взяти додому, прочитати і повернути назад. Як потрібно користуватися книжечкою, ми розглянемо, прослухавши віршик Галини Чорнобицької «Не брудни книжок». Це була чистенька книжка, а тепер брудна вже стала. Може, киця, може, мишка уночі її читали? Чуєш, кицю? Чуєш, мишко? Не годиться так робити. Як читати хочеш книжку, спершу лапки слід помити.
А ще перегортати сторінки треба за кінчик, користуватися закладкою. Надірвані сторінки слід охайно підклеювати. Запорізьким бібліотекам два роки тому відзначали сто двадцятиріччя своєї роботи. Це Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека. Зараз у ній обладнані і куточки для дітей з книжками. Це Запорізька обласна бібліотека для дітей «Юний читач». Пам'ятаєте, ми розглядали цю будівлю з книжкою на даху? А це Центральна дитяча бібліотека імені Андросова. А це книгарні, де книжки можна купувати. В Україні запустили безкоштовну онлайн-бібліотеку для дітей. Вона пропонує сотні дитячих книжок українською та англійською мовами. Застосунок має дружній для дітей дизайн, смішні тваринки, аватари та зірка в нагороду за кожну прочитану книгу. А зараз, малята, пропоную пограти у гру «Впізнай казку». Я вам розповім уривок української народної казки, а ви назвете її. Приготувалися? Почали. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко непросте, золоте. Відгадали? Наступна казка. Котик було у скріпочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було ідучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би й хто кликав. Відгадали? Наступна казка. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Думаю, ви зразу ж відгадали.
Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика, та все велика. Яка це казочка? Так, лисичка-сестричка і вовк пані брат. Ближче, ближче, човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відпіхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. Як називається казочка? Правильно, Івасик Телесик. Які ви, пане сусідоньку, мудрі, і де ви того розуму навчились? Питають було його. А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже. Знаєте цю казочку, малята? Якщо ні, то ми з нею познайомимося на наступному тижні та з її авторкою. Малята, поділіться світлинами вашої домашньої бібліотеки. А ще відвідайте дитячу бібліотеку у місті та познайомтеся з новими книжечками. До зустрічі!